Учні перших-четвертих класів харчуватися за рахунок держави не будуть. Начальник міського управління освіти та науки пояснює, з бюджету відповідну суму для цього не виділили. Однак для соціально незахищених сімей допомога все ж буде.
Ми з розумінням хотіли поставитися до дітей, які з сімей малозабезпечених, соціально незахищених категорій. Я хочу наголосити на наступному. Якщо ми минулого року при прийнятті бюджету такої категорії дітей було 344. І ми спланували на них 900 тисяч гривень, ми ті кошти віднайшли з місцевого бюджету. То на сьогоднішній день ми таких діток маємо вже 954. Це практично в 3 рази більше. Звичайно, знову ж таки, додаткові кошти будуть потрібні.
Збільшилася порівняно з минулим роком вартість харчування для діток у дитячих садках.
9 гривень проплачують батьки і 6 гривень проплачує держава. І ясельна група – це 12,50, з них 7,50 платять батьки і різницю проплачує держава. На рахунок діток малозабезпечених, як і раніше, ми їх харчуємо в соціально незахищені категорії, сироти, напівсироти.
Також безкоштовно за рішенням виконкому можуть харчуватися діти, батьки яких є учасниками АТО. Що ж до проблеми із наповненням садочків, Ольга Похиляк каже, в планах відкриття нових груп у різних мікрорайонах міста.
Це в дошкільному навчальному закладі номер 17, це колишній наш навчально-виховний комплекс. Зараз там початкової школи вже нема, ми відкриваємо ще додаткову групу. Це вчорашній навчально-виховний комплекс номер 1, а сьогодні це вже буде дошкільний навчальний заклад Наживова номер 1, там буде відкрита група, на Стадникової в дошкільному закладі номер 38. І у 22-му садочку ми плануємо відкрити дві групи і розвантажити таким чином весь мікрорайон Канади, бо це наше проблемне питання.
В планах до 1 вересня відкрити ще два дошкільні заклади – на масиві «Дружба» та на Сонячному на базі станції юних техніків. Там є можливість без скорочення працівників та зменшення кількості гуртків створити додаткові дитсадкові групи.